Дивіться, ми діяти будемо в правовому полі. Друге, персонал, який працює, я йому ще раз хочу кожному подякувати. Вони є теж члени профспілки, вони є з народом, це прості люди. Прибиральниця, яка отримує тут маленьку суму коштів, а Кулик робить за десятки тисяч доларів, сотні тисяч гривень ремонт, я запрошую журналістів, підійдіть до пана Кулика, нехай пояснить, прошу, звертаюсь до вас. Підійдіть в готель «Дружба», підійдіть в готель «Турист», чому там живе і жив Беркут. Підійдіть, будь ласка, виясніть, проведемо давайте журналістське розслідування. Ми, як депутати, звернемося до сесії Верховної Ради щодо проведення і створення комісії по слідчої, по профспілках і по Кулику. Це людина, яка має дві думки, це людина, яка є непослідовна, це людина, яка знищує українське. Це людина, яка є п'явкою українських профспілкових, звичайних членів профспілки. Людина, яка живе на сьогоднішній день за внески, отримує зарплату і сьогодні не служить народу. Оце хто є пан Кулик.
Тобто, якщо він захоче вас вигнати,
Я ще раз, він не вижене нас, тому що на віче я попрошу наших лідерів, громадських діячів, громадську організацію Майдан, які проголосують за те, що ми тут знаходимося згідно рішення представників 8-мільйонних членів профспілок, і ніхто нас звідси не вижене. Дякую.
А як можна зробити злочин? Як це буде виглядати? Що сьогодні голова профспілок, який не ходить на роботу, який керує профспілками десь там по телефону чи в телефонному режимі, і він буде виганяти звідти членів профспілок. Яким шляхом, яким чином? Це буде тоді, ця людина буде внесена в нашу історію як один з найбільших злочинців, найвеличніших таких злочинців в тому масштабі, що нанесли лиха і скоїли зла для України. І ми це все будемо говорити. І вже настав час, що потрібно це говорити, шановні товариство. Це черговий кровосіся. В історії таке було. І це черговий кровосіся, який сьогодні п'є і пожирає з нашого тіла кров.
Ну ви його не уступите, ви не піддастеся.
Та ми просто не тільки від нас це залежить, це залежить від тих людей, які сьогодні підтримують мирну акцію протесту, які не збираються нікуди йти, які прийшли в своє, і вони отримуються тут, і вони отримують тут допомогу як юридичну, так харчування їм надаємо, матеріальне забезпечення, все, що тільки можна. Дякую.
Колеги, чи були ще запитання?
Шановні друзі, тут же, якщо глянути в угоду, то там прописано чітко у всіх угодах, якщо до певного терміну, перед закінченням терміну оренди, якщо жодна з сторін письмово не повідомила одну із сторін про те, що договір вона хоче розторгнути, то цей договір продовжується автоматично на такий же самий термін. Так що, тобто до 25 січня ми маємо законні підстави знаходитись тут, у цьому приміщенні.
Не визначено.
Дякуємо за увагу.